Голова Конституційного суду Юрій Баулін, який вчора ввечері потрапив у Д Т П, нині в полтавській лікарні. Медики кажуть, пацієнт при свідомості, транспортувати його не можна. В аварії загинуло троє людей – дитина та її батьки, ще одна дитина в реанімації. За попередніми даними, винний в автокатастрофі водій Юрія Бауліна. Докладніше про обставини трагедії дивіться далі.
Аварія сталася вчора близько двадцятої вечора на трасі Київ-Харків поблизу села Циганське.
Автомобиль Toyota Camry выехал на встречную полосу и совершил лобовое столкновение с автомобилем Nissan. В указанном автомобиле находилось четверо пассажиров, двое из которых скончались на месте. Двое находились на заднем сиденье, дети. Установлено, что автомобиль Toyota Camry находится на балансе Конституционного суда Украины.
Голова Конституційного суду Юрій Баулін разом із водієм у реанімації.
У хворих політравма, множинні пошкодження внутрішніх органів, скелетна травма. Вночі вони прооперовані в екстреному порядку. Зараз знаходяться в реанімаційному відділенні, стан стабільно важкий.
Внаслідок зіткнення легковик, в якому родина поверталась до Полтави, знищено вщент. Чоловік та жінка померли одразу ж на місці пригоди. Двох дітей доставили до лікарні.
Одна дитинка, це хлопчик тринадцяти років, вкрай тяжкому стані була дитина. Травми дитини були несумісні з життям. На превеликий жаль, після сорока хвилин реанімаційних заходів дитинка померла. Друга дитинка, одинадцяти років дівчинка, зараз знаходиться в реанімаційному відділенні в тяжкому стані. Ми проводимо всі заходи для того, щоб зберегти життя цієї дитини.
За версією слідства, винний в аварії водій Бауліна.
Вне зависимости от должности человека, который находился в автомобиле, следствие пройдет абсолютно объективно, тем более оно повлекло такие последствия. И тем более, что предварительные выводы э, следователей говорят о том, что не права была и нарушала правила э, машина, в которой находился глава Конституционного суда.
Розпочато кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Юлія Михайлова, Володимир Непипиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.